Добрий день, виноградарі-любителі. Сьогодні у нас двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я показую у наступному відео, як ми висаджуємо вже пророщі черенки винограду на воді. Нам для цього потрібно взяти звичайну півторалітрову пляшку, обрізати її, зробити на дні дирочки, ось, і зробити дренаж. Як ми це робимо? На низ накидаємо кусочки пінопласту, потім шар піску. Дирочки внизу пляшки нам потрібні для того, щоб вода проходила, а не затримувалася тут, де буде формуватись коріння. Ось, і тому, як ми вже посадимо, ми ставимо оцю пляшечку на якийсь піднос чи то бляха, щоб ну, не вимазати стіл, чи де воно у вас буде перебувати. Етапом ми досипаємо землю. Ось, до речі, земля у нас п'ятдесят на п'ятдесят перемішана з піском. Ось, отак присипали. Ось такий самий рівень. І притрамбували її. Ну, чим зручно. Можна там щось взяти ширше. Я взяв те, що попало. Ось під руку. Притрамбували. Тоді вставляємо наш черенок. Ось, і дуже обережно, щоб, бачите, не обламати е, пагінці, е, ми е, присипаємо це землею. Трохи руками, ви робіть це в рукавицях, щоб не вимазувати руки. Ось. Ось так, легенько приту, так само притоптали. Ось. І е, підливаємо. Заливаємо, ну, грам сто, не більше води. Ось, і в такому форматі залишаємо, даємо час воді е, опуститися. Потім трошки ще поверху підсипали землі. Ось, і регулярно раз в три-чотири дні е, наш саджанець підливаємо. В кінцевому результаті ми маємо отримувати гарне широке коріння, ось, яке далі буде висаджуватися у відкритий ґрунт. А про це будемо говорити далі. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі на моєму каналі.